Зараз покажу, як німці в мороз запускали свої мотоцикли. Це 49-й, він 52-го року. Ну, якби внук німецького ДКВ. Це ось від німців пішла ось ця штука, це німці придумали. Знаєте, що це? Це бензошприц. А для чого він? Зараз покажу. А тут внутрі ігла. Ось викручуємо її. Одною рукою неудобно, зараз сина попросю зняти. І перекручуємо отак, закручуємо. Набираємо, знімаємо шлангочку. Набираємо бензин і через декомпресор заливаємо мотор. Так, зараз пауза. Так, ось так виглядає. Набрав бензину. Пошли, Жека. Сюди. Зараз будеш знімати. Ось є такі отвори. Нажимаємо рычаг, оба, рычажок декомпресора і відкриваємо і заливаємо туди бензинчик. Так. Нажать даже. Так, есть. Тепер іди сюди. Поплавкову камеру набираємо. Є. Оп, все. Пробуємо. Ось так повинен запускатись ІЖ 49.
Правда, что-то заглох.
Заглох, да.
Ну, мороз.
Так, зараз невеликий мороз, всього десь мінус 5. Зараз ще попробуємо. О, щось. А ну, рукою попробуємо. Та ё-моё.
Глохне.
Надо. Сейчас.
Прогріть його надо.
Та щось на камеру не хоче.
Стесняється. <laughs>
Да. Сейчас, сейчас.
Дубль, дубль 3.
Головне, без камери з полоборота заводиться. На камеру. Все. Головне, чуть-чуть поробив, прогрівся. Тепер буде заводитись получірка. Провіряємо. Можна вбавити тепер оборотів. І останній раз. Якось так.